Ми розпочинали цей рік з амбітними планами, поставили перед собою завдання розвивати нові безпекові проекти та посилити поліцейський захист мешканців нашого регіону. Але 24 лютого цього року змінило життя кожного з нас. Ми всі перейшли на посилений варіант несення службової діяльності для забезпечення правопорядку на території нашого регіону. Було розгорнуто роботу ситуаційного центру, до складу якого увійшли правоохоронці силових відомств області, це СБУ, прикордонники, рятувальники, військовослужбовці, з метою моніторингу криміногенної обстановки та оперативного реагування на її зміни. Нами було вдвічі збільшено кількість нарядів поліції на вулицях населених пунктів, до 450 нарядів ми дійшли, для попередження правопорушень, виявлення та перевірки підозрілих осіб і транспортних засобів. Поліція взяла під охорону об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної системи і зв'язку, органів державної влади та місцевого самоврядування, забезпечили виконання заходів, визначених правовим режимом воєнного стану, насамперед це виявлення диверсійно-розвідувальних груп і пособників ворогу, дотримання комендантської години, робота блокпостів, фіксація військових злочинів, евакуація мирного населення із зони бойових дій та супровід їх до безпечного місця, доставка гуманітарної допомоги жителям на деокупованих територіях. Поліцейські Вінниччини у складі зведених загонів одні з перших розміновували та фіксували злочини окупантів у Бучі, Ірпені, Гостомелі, Ізюмі, Бахмуті, Харкові та Херсоні. Частина з них продовжує нести службу на сході і півдні нашої країни. Але, на жаль, ми маємо втрати. У травні 9 наших кордівців загинули внаслідок ракетного удару, завданого російськими військами. Пропоную вшанувати пам'ять про загиблих хвилиною мовчання. У цих непростих умовах, незважаючи на нові виклики та завдання, нам вдалося саме головне – це зберегти стабільність і контрольованість криміногенної ситуації. В середньому кожні 2 хвилини громадяни зверталися про допомогу до поліції на спецлінію 102. Таких викликів надійшло майже 300 тисяч, із них 250 вже після 24 лютого. Щодня диспетчери поліції скеровували на місця подій майже 500 нарядів поліції. Наша мета – це оперативне реагування на звернення громадян, аби кожен відчував себе у безпеці.
Вжитими заходами нам вдалося досягнути зниження рівня злочинності. На третину в області менше скоєно умисних вбивств, грабежів, хуліганств. Вдвічі менше тяжких тілесних ушкоджень зі смертю потерпілого, розбоїв. Слідчими підрозділами поліції зареєстровано понад 9 тисяч кримінальних правопорушень, з яких майже 6 тисяч розкрито. По кожному другому злочину особам повідомлено про підозру. Встановлено злочинців майже в усіх умисних вбивствах, тяжких тілесних ушкодженнях, у тому числі зі смертю потерпілого, розбоях, зґвалтуваннях, грабежах. Розкрито понад 70% у нас злочинів проти власності громадян, серед яких майже 1,5 тисячі – це крадіжки. Слідчі скерували до суду 6 тисяч обвинувальних актів відносно 3200 осіб, причетних до скоєння злочинів. Відшкодовано нами близько 10 мільйонів гривень завданих злочинами збитків та накладено арешт на майно зловмисників загальною вартістю майже 50 мільйонів гривень. Нами затримано 236 злочинців, які переховувались від органів досудового розслідування. У жовтні оперативники затримали чоловіка, який з 2018 року розшукувався за скоєння умисного вбивства в місті Вінниці та, переховуючись, вчинив ряд злочинів, серед яких одне умисне вбивство. Ще одного зловмисника затримано на території регіону, який перебував у державному розшуку за підозрою в умисному вбивстві, скоєному на Київщині. Нами ліквідовано діяльність 13 організованих груп, учасниками яких вчинено 43 особливо ж тяжких та тяжких злочинів. Наведу декілька прикладів. У лютому слідчі повідомили про підозру п'ятьом членам організованого злочинного угрупування, які викрали понад 200 тисяч гривень сейфом з адмінбудівлі сільгосппідприємства в Вінницькому районі. Усі учасники угрупування раніше судимі, ретельно готувалися до вчинення злочину, попередньо розподіливши між собою ролі. При їх затриманні з автівки зловмисників поліцейські вилучили викрадені з підприємства гроші та інші речові докази, і вони у нас є підозрюваними до скоєння більше 10 аналогічних злочинів. Також припинена діяльність двох ОЗГ, учасники яких, перебуваючи за ґратами, створювали шахрайські схеми обдурювання людей, представляючись працівниками банків, отримували доступ до карток і виводили усі кошти, які були на рахунках. Інші засуджені, які відбували покарання за вбивство та розбої, продавали в інтернеті неіснуючу деревину, а кошти, здобуті злочинним шляхом, переводили в готівку їх спільники на волі. Близько півмільйона гривень шахраї видурили у 50 довірливих громадян зі всієї України. Серед викритих організованих злочинних груп 7 у нас займалися збутом наркотиків. Кілька місяців нами документувалася злочинна діяльність жительки Ладижина, яка разом із шістьма спільниками, чотири з яких неодноразово судимі за тяжкі злочини, збували наркотичні засоби постійним клієнтам шляхом із рук в руки, так називається. За силової підтримки спецпризначенців зловмисників затримано.
А у їх домоволодіннях під час обшуків вилучено наркотичні речовини, обладнання для їх виготовлення, більше 100 тисяч гривень, отриманих від наркозбутів, а також зброю та інші речові докази. У жовтні слідчі викрили злочинну діяльність п'яти вінничан, які під виглядом станції техобслуговування облаштували нарколабораторію, де виготовляли амфетамін та психотропи у промислових масштабах. Сума щомісячного незаконного прибутку становила від півмільйона гривень. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів та у нарколабораторії правоохоронці вилучили амфетамін, ємності з речовинами та складовими для виготовлення психотропів, прекурсори та різноманітне лабораторне обладнання. Ще одне угрупування збувало бойову зброю та боєприпаси представникам кримінальних кіл. До ОЗГ входили жителі кількох регіонів. Лідери угрупування та його одного зі спільників під час чергової реалізації затримали спецпідрозділ КОРД та Альфа СБУ. Затримували у декількох регіонах нашої країни. Вони реалізували два автомати, 8 пістолетів, гранати та 300 набоїв. Під час проведення обшуків вилучили в них 4 одиниці вогнепальної зброї, набої, близько 200 тисяч гривень та 11 тисяч доларів США, отримані злочинним шляхом. В умовах війни протидія наркозлочинності та незаконного обігу зброї набула ще більшої значимості. Практично щодня ми викривали по три наркозлочини та затримували збувача. В даній сфері нами задокументовано 1300 злочинів, що на третину більше, ніж в минулому, серед яких кожен третій наркозбут. Новим викликом документування цього виду злочину є безконтактний продаж наркотиків шляхом розкладання так званих закладок через телеграм-канали, інший інтернет-зв'язок. Наведу приклад останнього затримання. У грудні поліцейські затримали жителя Кіровоградщини з партією наркотиків. Під час обшуків вилучено майже 600 підготовлених для продажу доз синтетичних наркотиків. Всього в поточному році з незаконного обігу вилучено нами близько 150 кг наркотичних засобів та психотропних речовин. Що стосується зброї, виявлено 148 фактів незаконного поводження зі зброєю, з них 116 вогнепальна та 14 збуту. Під час проведених заходів та обшуків вилучено майже сотню одиниць вогнепальної зброї, в тому числі гранатомети, 115 гранат та понад 10 тисяч набоїв. Ми проводимо багато профілактичних заходів з відпрацювання населених пунктів, встановлення осіб, які можуть бути причетними до співпраці з агресором. Це наш один з головних напрямів зараз роботи. Завдяки ухваленим змінам до законодавства ми отримали додаткові інструменти у боротьбі з колабораційною, диверсійною, терористичною і іншою діяльністю, спрямованою проти України, та притягнення осіб за вчинення таких дій до кримінальної відповідальності.
Нашими слідчими розпочато близько 280 кримінальних проваджень, з них найбільше за фактами це посягання на територіальну цілісність та недоторканність України – більше 50, колабораційна діяльність – близько 20, виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Росії проти України – більше 10, привласнення гуманітарної допомоги з метою збагачення – 17 проваджень. Як приклад, в прикордонному районі області поліцейські викрили чоловіка, який з 2017 року був завербований спецслужбами так званої ДНР. У його ноутбуці виявлено інформацію про військовослужбовців ЗСУ, місця їх дислокації та озброєння, яку він передавав своїм кураторам за грошову винагороду. Він переміщався по всій Україні, влаштовувався по підробленим документам на різні роботи в різні регіони. Останнім часом він працював у Львові, начебто ремонтував техніку комп'ютерну, гаджети і збирав звідти інформацію навіть з військовослужбовців Збройних сил України. Переданий до Служби безпеки України. Проводиться розслідування. По інших фактах у помешканнях правопорушників проведено обшуки, в ході яких виявлено та вилучено контент проросійського характеру, інші докази, що вказують на їх протиправну діяльність. Більше сотні таких осіб затримано та передано до Служби безпеки України. Злочин наживи на гуманітарній допомозі ми викрили у листопаді. Двоє братів так званих благодійників організували злочинну схему розкрадання гуманітарної допомоги автівок для ЗСУ на суму понад 2 мільйони гривень. Після ввезення на територію України автомобілів зловмисники через інтернет підшукували клієнтів з подальшим оформленням фіктивних документів на право власності. Крім того, велику увагу приділяємо ми заходам протидії незаконному переміщенню осіб через державний кордон, особливо це чоловіків призовного віку. За поточний рік відкрито 31 кримінальне провадження щодо організації незаконного перетину кордону, з яких 6 вже направлено до суду з обвинувальними актами. Як, наприклад, в червні проведено спецоперацію по затриманню одного з учасників злочинної групи та трьох чоловіків призовного віку, які за гроші намагались покинути територію України у Могилів-Подільському районі. Одним із організаторів протиправної діяльності виявився місцевий житель, який раніше служив у місцевому прикордонному загоні. За оперативною інформацією, затриманий разом зі спільниками налагодив незаконну переправу українців до Республіки Молдови через ріку Дністер. Свої послуги правопорушники оцінювали від 2 до 8 тисяч доларів США. Зловмисники намагалися втекти та в ході переслідування були затримані. Гроші, все, що було здобуто злочинним шляхом, інші речові докази були Виявлені і вилучені. Всього, крім того, нами було складено більше 170 тисяч адмінпротоколів, з яких 97 тисяч у сфері безпеки дорожнього руху та майже 6,5 тисяч керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Завдяки всім вжитим заходам досягнуто зниження кількості дорожньо-транспортних пригод на автошляхах області на 17%. В принципі, я вам озвучив наші загальні статистичні дані. Тепер хочу розповісти про реалізацію наших безпекових проєктів. Незважаючи на війну, ми першими в державі завершили реалізацію проєкту «Поліцейський офіцер громади». За допомогою органів місцевого самоврядування та органів державної влади відкрито 80 поліцейських станцій в усіх 63 територіальних громадах нашої області. Забезпечені всіма необхідними умовами для несення служби 123 офіцера. В 6 районних підрозділах впроваджено проект Custody Records, що сприятиме дотриманню прав людини в поліцейській діяльності і убезпечить самих правоохоронців від безпідставних звинувачень. За проектом «Кадетський корпус поліції» 47 кадетів закінчили навчання, більше половини з них вступило до вищих навчальних закладів системи МВС України. Нами було повністю реконструйовано та відбудовано приміщення спецпідрозділу «Корт» та бази тренування батальйону «Вінниця». І також більше 100 нових автівок збільшено автопарк поліцейських Вінниччини. Звісно, на цьому ми не зупиняємося та напрацьовуємо ряд інноваційних проєктів із використанням штучного інтелекту, застосовуючи досвід іноземних колег у розбудові технологій розумного міста, перший з яких незабаром розпочне діяти у Ладижинській територіальній громаді. Він включає в себе розбудову новітньої системи відеонагляду, а також інші превентивні комплекси, які спрямовані на попередження та недопущення злочинів в публічних місцях, в тому числі закладах охорони здоров'я і освіти. Подібні безпекові комплексні рішення впроваджуватимуться в майбутньому, в наступному вже році є домовленість в Вінницькій та Могилів-Подільській територіальних громадах і в Хмільницькій громаді. Таким чином ми створимо безпекове середовище повністю в нашому регіоні, яке буде усюди перекрито так званими камери штучним інтелектом, і ніякий правопорушник в нашому регіоні не зможе скоїти будь-який злочин. Як ви бачите, плани у нас є, незважаючи на обставини, які склалися дуже важкі, як я казав, війна триває, ми рухаємося вперед. Одним з головних досягнень Вінницької поліції, я вважаю, що в зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації Коли воно почалося, поліція з іншими правоохоронними структурами в нашій області втримала ситуацію, контролювала її і повністю забезпечила безпеку і порядок, і наші громадяни, наші мешканці Вінницького району почували, я вважаю, себе в безпеці, наскільки це можна було, можливо, наскільки це було. Тому всім нам я бажаю миру, найшвидшої перемоги.